За інформацією підрозділів ДСНС, пожежа наразі в Оскільській громаді локалізована. Велика кількість будинків фактично знищено, біля 250, фактично це трохи більше половини всього населеного пункту Студенок. Ми знаємо, що ця пожежа, і це встановлення прийшла до нашої фактично території Харківської області із Донецького напрямку. Ця надзвичайна подія пов'язана із військовими діями. Значить, таким чином люди зможуть отримати компенсацію за своє знищене майно по програмі «Є відновлення», і це дуже важливо. Наразі ми на стадії оформлення всіх необхідних документів та рішень комісії КТЕП ТНС нашого регіонального рівня. Продовжуємо відповідно контролювати стан справ. Значить, дуже важливо, що ця пожежа не припинена повністю. Значить, і ризик у нас наразі відповідно зберігається для селища Оскіл. І наразі відповідно дане тобто доручення, щоб актуалізувати всі безпосередньо евакуаційні маршрути, евакуаційні заходи і все інше, все інше.